Хтось проявив свою ефективність, то не можна забирати право в людей довіряти далі тій людині, щоб вона робила ці зміни в громаді.
Ну так, виходить, що лю- виборців обмежують.
От.
Ви вже не обирайте і- Іваненка, Петренка, тому що, тому що не можна.
Так. Так. Так, так. Хоча ми хочемо. Хоча я хочу сказати, що цього, перше, що є хартія, Європейська хартія місцевого самоврядування, є європейська практика і, по-моєму, дві країни, які зараз пішли шляхом такого обмеження, от, по-моєму, Польща ще якась країна, вони вже засвідчують про неефективність цієї ідеї. Вони спробували, і вже йде мова про те, щоб скасувати це. Через те, що це такий дуже формальний підхід, розумієте, якщо людина ефективно себе проявляє, то, для прикладу, знаєте, спустимось, у вас є хороший стоматолог, так, який вам ефективно надає послуги, так, але вам кажуть, більше трьох разів до цього стоматолога йти не можна, все, вас обмежили. І ви <laughs> кажете, ну я ж хочу до нього йти. Я кажу, ні, закон забороняє, от йдіть до цього стоматолога.